TikTok Ads зараз на слуху у всіх. Всі буквально кричать: "Іди туди, там дешева реклама і купа лідів". Проте що, якщо ви просто спалите бюджет? Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг-агенції "Ціль". І в цьому відео ми розберемо TikTok Ads буквально по поличках. Як працює реклама, кому вона підходить, а кому точно не варто зливати свій бюджет на це. А перед початком хочу вручити вам невеличкий подарунок. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна, і на ній наші спеціалісти можуть запропонувати вам круті альтернативи даної реклами. Проте хочу наголосити, що в кінці відео ми також про них поговоримо. Тому записуйтесь на консультацію, заварюйте собі чайочок і let's go розбиратися. TikTok Ads – це рекламна платформа TikTok, яка дозволяє запускати таргетовані відеокампанії через TikTok Ads. Схожа на Meta Business Manager, але адаптована під відео і мобільну аудиторію. Рекламодавець обирає ціль, таргетинг, бюджет, додає відео і запускає кампанію. Алгоритм TikTok оптимізує покази за поведінкою користувачів, перегляди, лайки, коментарі. Основних форматів є декілька. Перша – це In-Feed Ads – нативна реклама в стрічці For You з кнопками типу "Купити" або "Дізнатися більше". Друге – це Top View. Це таке, можна сказати, преміальне відео, яке з'являється першим при відкритті додатку. Серед цікавого це ще можуть бути брендові маски або фільтри, або челенджі з вашим хештегом, що генерують вірусний контент. Серед додаткових можливостей це піксель з відстеженням конверсій, інтеграція з Shopify та можливість A/B тестування креативів. TikTok Ads – це більше про залучення, а не про таргетинг. Тут відео коментують, роблять свої реакції. Одним словом, рівень взаємодії набагато вищий навіть, ніж у Інстаграмі. Що стосується аудиторії, то тут переважають люди молоді віком до 34 років. Це ідеальна можливість брендам достукатись до покоління Z або до молодих миленіалів. Проте варто зазначити, що TikTok не любить прямої реклами, типу "купуйте, знижки" тощо, а от нативка працює ідеально. І ще один кайф – це алгоритм, який просто дуже точний. TikTok чітко показує ваше відео тим, хто справді зацікавлений. Він це будує на основі інших відео, хто що дивився, хто з чим комунікував, тощо, тощо. Тут просто не спрацює така аудиторія, як чоловіки, Київ, 25 років. TikTok в цьому плані надзвичайно точний. До того ж, тут є піксель, ремаркетинг, lookalike аудиторія, усе як у дорослій рекламі, це не дитячі ігри. Якщо в тебе є сайт, інтернет-магазин, навіть додаток, усе це можна зв'язати з TikTok Ads і запускати повноцінну рекламну систему. Ну і найголовніше, тут є шанс вирости з нічого. Навіть якщо в тебе немає підписників, це новий аккаунт, все одно це відео можуть переглянути тисячі користувачів.
Але це лише одна сторона медалі. Про другу ми поговоримо далі. Проте перед цим нагадую вам про наш подаруночок, а саме про можливість скористатися безкоштовною консультацією в описі до цього відео або ось тут за посиланням. Консультація безкоштовна, а ми поїхали розбиратися далі. Ну а тепер поговоримо чесно, без прикрас, оскільки TikTok Ads – це не є магічна паличка і працює вона далеко не для кожного. І перше, це є контент. Тут не спрацює звичайний ролик, типу знімаєте товар, блимає там десь світло, якась музичка. Ні, це все, TikTok – це взагалі не про це. Тут потрібні емоції, реакції. Якщо ви знімаєте круту нативку, тоді ви будете у тренді, тоді вас точно побачать і ця реклама спрацює. А якщо ні, ну то ви просто злиєте бюджет в нікуди. Друге, це конкуренція. Ну тут, я думаю, ви й самі все розумієте. Людина гортає TikTok і бачить просто купа крутих відео, рецепти, всякі б'юті-експерименти, просто якісь крінжові відеоролики. І серед цього всього є ваша реклама. Вона що має бути? Звісно, що вона має бути мега крутою, щоб зацікавити глядача, подивитися її до кінця і зробити дію. Далі це ще один нюанс, про який насправді мало хто говорить, що навіть якщо ти зробив круте відео, влив купу бабла у рекламу, TikTok може просто його не показувати, бо працює він не так, як Meta Ads, де ти платиш за покази і точно знаєш, що вони будуть. Ще один момент – це аудиторія. TikTok Ads підходить не усім. Якщо ти B2B продаєш щось складне, нішеве або розраховуєш на старшу аудиторію, тут може бути складно, бо більшість користувачів – це молодь, вона звикла до дуже швидкого контенту. Якщо ти не встиг донести суть за перші 3 секунди, goodbye. Окей, а тепер давай поговоримо про те, кому TikTok Ads реально підходить, а кому краще не витрачати час та бюджет. Ну, по-перше, якщо твій продукт орієнтований на молоду аудиторію, його можна подати всякими приколами, фішками, динамічно, круто, стильно, швидко, зацікавити аудиторію глядача, тоді TikTok Ads точно про тебе. Але якщо ти B2B, у тебе складний сервіс і високий чек, ну тоді, швидше всього, TikTok для тебе не підійде, оскільки тут взагалі є буквально 1-2 секунди, щоб зацікавити аудиторію глядача. Ну і зрештою, ця аудиторія є молодь, яка просто не потягне ваші послуги. Наступний момент – це те, що тут не спрацює просто залити одну рекламу і працювати з нею місяць. Тут варто постити регулярно. Якщо в тебе немає власної продакшн-машини або бюджету на такі креативні, динамічні, круті відео, ну тоді не знати, чи взагалі варто залітати з однією такою рекламою. І ще, TikTok точно не підійде тим, хто боїться ризикувати. Тут немає чіткої системи, що ти залив стільки-то гривень, отримав стільки-то показів, стільки-то конверсій. Ну, якщо чесно, це взагалі мало де є, але Meta Ads, Google реклама, тощо, тощо, вони більш до цього адаптовані. А TikTok – це буквально гра в рулетку. Так от, TikTok – це не єдиний інструмент і точно не найкращий. Для прикладу, якщо в тебе старша аудиторія, якій треба більше подивитися, почитати, порівняти, тоді для тебе підійде та сама Google реклама. Або навіть YouTube, де можна краще розгорнути товар, де є можливість продемонструвати його не за 5 секунд, а набагато довше, і людина тоді З більшою ймовірністю створить конверсію. А ще є ProSale, Meta Ads, SEO, і ти не просто втикаєш рекламу в стрічку, а будуєш систему воронку. Там, де ти ведеш людину з холодного інтересу до покупки, де є дані, аналітика, автоматизація, де ти можеш планувати і масштабувати. І ось в цьому ми справді сильні. Ми обираємо той канал, який найбільш релевантний для вашого бізнесу. Можна просто хайпанути, а можна справді заробити. І це далеко не суміжні речі. Тому наголошую про можливість скористатися безкоштовною консультацією. На ній ми вже вам детальніше розповімо, який канал підійде конкретно вам. Ну і, звісно, запропонуємо перелік своїх послуг. Але не зважаючи на те, оберете ви нашу послугу чи ні, консультація все одно залишиться безкоштовною, на якій наші спеціалісти приділять час саме вашому бізнесу. Тому гайда в опис або ось тут за посиланням. Це відео знято в першу чергу не заради хайпу, а заради того, що ви прийняли справді зважене рішення, оскільки просто залити рекламу і дивитися, що з цього вийде, ну так не працює. Варто аналізувати продукт, аналізувати конкурентів, аналізувати нішу, і з цим всім може допомогти вам наша агенція. Тому безкоштовна консультація – це справді оптимальне рішення для вас. А я дякую всім, що ви подивилися це відео аж до кінця. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте в коментарях про TikTok Ads, поставте лайк, підпишіться на канал, оскільки тут ми багато крутого постимо про e-commerce. А я всім ще раз дякую і до зустрічі!